Після викрадення восьми безцінних коштовностей з французького Лувра було затримано двох підозрюваних, один з яких намагався сісти на літак до Алжиру. Сьогодні стало відомо про затриманих ще п'ятьох підозрюваних. Поліція також підозрює, що хтось з охорони Лувру пов'язаний з грабіжниками. Після гучного пограбування найбільшого музею світу частину колекції королівських коштовностей було перевезено в сховище Банку Франції, де гігантський сейф на глибині двадцяти шести метрів зберігає дев'яносто відсотків золотого запасу країни та рукописи Леонардо да Вінчі.
Протягом багатьох місяців усі працівники Служби безпеки й охорони подавали сигнали тривоги.
Euh, comme on aurait voulu. Des alertes sont lancées des mois et des mois par l'ensemble des personnels de sûreté et de sécurité notamment, pour indiquer les failles et les, les problématiques auxquelles on était confronté quotidiennement.
Зокрема, щоб вказати на недоліки й проблеми, з якими ми щодня стикалися. Але керівництво повністю проігнорувало всі ці попередження, і сьогодні сталося те, чого ми найбільше боялися.
Et en fait, la direction n'a absolument pas entendu toutes ces alertes. Et aujourd'hui, ce qu'on craignait